Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як зробила такого сніговичка. І, можливо, ви не будете його повторювати, проте тут зібрані декілька технік, рецептів, які ви можете використовувати в інших ідеях. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь і дивіться до кінця.
Спочатку зроблю клейстер. Рецепт я брала в першому там сайті з інтернету. Отже, на п'ятсот мілілітрів води беру три чайні ложки крохмалю. Підійде як картопляний, так і кукурудзяний. Гарно перемішую і відправляю на вогонь, також постійно помішуючи. І через декілька хвилин він вже загус. Відкладаю, аби вистигав. Кульку за кадром надула і фіксую її ниткою та декількома гудзами. В другій маленькій мені не подобався цей кутик, тому я його також зафіксую ниткою. І тут відразу моя помилка. Коли ви будете робити такою технікою маленькі кульки, як я, то папір рвіть на менші шматочки, десь приблизно квадратики два на три сантиметри. Так піде більше часу на поклейку, але поверхня буде рівна, без некрасивих складок паперу, та й працювати легше. Чула колись, якщо перший шар паперу просочити водою і вже зверху клеїти папір на клейстер, то буде краще відставати. Я вирішила так і зробити, було цікаво, чи дійсно це працює, тому на другу клеїла відразу на клейстер. В моєму випадку відстало однаково, це я покажу пізніше, і вже на інших кулях, бо після висихання цих мені не сподобалось співвідношення розмірів, тому я зробила дві інші, якими вже була задоволена. Ви можете бачити, як я починала і різницю між більшими та меншими, і навіть ці, як на мене, трохи завеликі. Обережно манікюрними ножницями відрізаю нитку і дістаю повітряну кульку зсередини. Блакитну першим шаром клеїла за допомогою води, а жовту відразу починала з клейстера. Покрию їх в два слої білої фарби, аби не було видно шрифту із паперу. Бувають різні накладки із записом, і от одна із них. Словом, я обмалювала стаканчик олівцем і тепер вирізаю по контуру. Зверху прикладаю другу кулю, приміряю, аби все було рівно, і відмічаю, де потрібно буде відрізати. Трохи допомагаю собі стаканчиком. Паралельно до верхнього вирізаного кружечка роблю внизу тільки більший. На цей раз допомагає мені котушка від скотчу. десять разів все відміряю і відрізаю. І того ж діаметру мені потрібен круг з картону. З одного боку обклею його папером.
Тепер невеликими ділянками буду обклеювати пінопластом. Клею П В А не жалію, потім обвалюю в маленькі пінопластинки, поправляю пальцями і допомагаю собі пензликом. Колись давно додому привезли котел, в пакуванні використовували пінопласт. Він складається з малесеньких кульок і вони легко дробились, тому я вирішила запастись таким добром і використовувати в декорі. На жаль, в житті то не так швидко робиться, це все магія монтажу. В кінці, як то кажуть, я вже набила руку і виходило в мене трохи швидше і краще. І залишу це все добре висохнути. Оскільки лаком пінопласт покривати не можна, після висихання додатково фіксую клеєм П В А. І після повного висихання кулі зроблю ще руки та ніс сніговичку. Білий пластилін розминаю, скручую в ковбаску і формую одну рівну ручку, а іншу зігнуту. Приміряю, чи підходить до сніговика за розміром. Ніс я також буду робити із пластиліну, для цього змішую помаранчевий та білий кольори і формую щось схоже на моркву. Я декілька разів переробляла, поки мене не влаштовував розмір носика, і відправляю все разом сохнути. А зараз ви можете поставити на паузу і зробити скріншот. Це шаблон піджачка чи курточки для сніговика, і по ньому вирізаю деталі з фетру. Кусочками фетру обклеюю руки. Як ви бачите, я роблю все відразу, без шаблонів на око, просто обмотую і приклеюю.
Хоч і місце склейки там, де буде приклеєно до кулі, все рівно стараюсь дуже обережно, аби клею видно не було. Склеюю кулі між собою. Велику деталь і по боках дві маленькі скріплюю так, як показано на екрані. Їх дуже плотно прикладаю і наношу клей, головне, аби його зі зворотнього боку не було видно. Приклала курточку до сніговика і приклеюю її. Взагалі я хотіла, щоб там були невеличкі складки. Спочатку трохи підклеюю знизу, потім зверху і по швах приклеюю руки. Для шапочки взяла той самий відтінок червоного фетру і просто, як завжди, на око обмотую меншу кулю. Ззаду роблю акуратний стик. Підгинаю один край фетру і підклеюю, потім другий.
Всередину шапки я поклала ще невеличкий шматок синтепону для об'єму, його можна замінити, наприклад, ватою. Фетр стягую докупи і фіксую ниткою. Лишнє обрізаю майже попри саму нитку і на те місце приклеюю бомбончик. Спочатку я думала зробити його з ниток, але цей, як на мене, більше сюди пасував. Зроблю ще на шапці білу м'якеньку смужку із полоски синтепону, яку складаю в три рази та приклеюю. Такий самий кожушок зроблю і на курточці. Додаю носик, ротик, а точніше усмішку я зробила йому із тонкого шнурочка. В якості очей мені подобаються просто дві чорні бусинки або напівперлинки, але в мене не було підходящого розміру, тому із своїх старих запасів я дістала готові очі, вирізала в них чорну серединку і приклеїла їх. Білою фарбою за допомогою зубочистки намалювала крапочки. З одного боку гудзички, з іншого петельки. В моєму випадку це такі цікаві стрази і декоративний шнурочок. Ще одну зірочку додала на шапку. Ну і який сніговик без шарфика? В мене якраз була така гарна стрічка, вона по боках з дротами, і ними загинаю всередину. Складаю та приклеюю. В руці він буде тримати дзвіночок, на нього я клею бантик і маленьку зірочку. З іншого боку петельку і приклеюю до сніговика. До шарфика приклеюю два маленькі бомбончика. З білого фетру вирізала кружок, однаковий за діаметром з тим, який раніше обклеїла папером. Тепер з іншого боку приклеюю фетр та до сніговика, фетровою стороною вниз. А цей край прикрию пінопластовою крихтою з допомогою клею П В А. Після висихання пройдусь другим слоєм і залишаю добре висохнути. За кадром я приклеїла ще три сніжинки на сніговика.
Ну і якщо вам сподобався сніговичок, сподобалось відео, не забувайте про лайки, підписки, коментарі. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну і всім дякую за перегляд. Па-па!